Вітаю вас, мої любі пізнайки! Ми з вами на уроці «Я пізнаю світ». Здійснимо сьогодні з вами подорож в науку, мистецтво та винахідництво. Тож сідайте рівненько, розгортайте свій друкований зошит на сторінці тридцять, приготуйте ручки, кольорові олівчики. Зачитаємо разом з вами сходинки до наукового Олімпу, тему сьогоднішнього нашого уроку. Рух молекул або атомів у речовинах, відстані між ними, мистецтво у світі та Україні, вальси Фредеріка Шопена. Зазвичай нам Центаврик надсилає відеолист. Сьогодні він також не забувся надіслати свій відеолист. Давайте переглянемо.
Добрий день, друзі! Нещодавно Наталочка показала мені свої малюнки. Я був вражений її здібностями, спостерігав, як вона малює, і сам із задоволенням спробував. Уявіть, я помітив знайоме явище. Перегляньте відеофрагмент і дайте відповідь на запитання. Яке відоме явище я помітив під час малювання?
Давайте з вами переглянемо цей відеофрагмент. Як же малювала Наталочка? І дамо відповідь на запитання. Яке ж відоме явище? Так, подивіться, як молекули фарби змішуються з молекулами води. Як міняється колір? Пам'ятайте рух молекул у рідині. До речі, малюнок Наталочка створює акварельними фарбами. Цікаво, можна буде спробувати і нам з вами виконати такий малюнок. До речі, зверніть увагу, чи помітили ви, що на трьох малюночках зображені різні молекули? Подивіться уважно, речовини складаються з дуже дрібних частинок непомітних, молекул або ж атомів, і вони перебувають у постійному русі.
У твердих тілах, ось як на цьому малюночку, молекули або атоми розташовані дуже щільно. І вони не можуть вільно рухатися, вони лише коливаються на своєму місці. Саме тому тверді тіла й мають сталу форму. А ось у рідині, це середній малюночок, в атомів більша відстань, вони можуть вільніше рухатися. Вони перекочуються одна через одну. Тому рідина може текти і набувають тієї форми посудина, яку їх налили. А ось гази або ж безпосередньо повітря, молекули мають велику відстань. І вони можуть рухатися вільно і поширюватися в усьому доступному для життя просторі. Читаючи, діти, тему уроку, давайте з вами тепер поставимо завдання на сьогоднішній урок. Про що б ви хотіли дізнатися нового? Можливо, щось повторити, а можливо, щось пізнати чи дослідити. В кінці уроку обов'язково підсумуємо, чи досягли ми свого результату. Повертаючись до малюночку, який нам запропонувала Наталочка, бачите, як вона здивувала, так? Ми з вами помітили, що молекули фарби змішуються з молекулами води. Давайте тепер з вами позначимо правильне твердження. Дійсно, молекули фарби змішуються з молекулами води. Ну а зараз ми зможемо з вами встановити відповідність. Будемо з вами справжніми митцями. З'єднаємо з вами стрілочками частини речень так, щоб отримати правильні твердження. Подивіться уважно. Нам треба з вами визначити, коли ми отримуємо світлий тон фарби, до речі, діти, тон – це відтінок кольору, менше світлий тон фарби і темний тон фарби. Зачитаємо з вами твердження. Якщо помірно розбавити фарбу водою, якщо не додавати у фарби воду або додати зовсім трішки, якщо найбільше розбавити фарбу. Ну, наприклад, темний тон фарби точно отримаємо, якщо не додамо у фарбу воду або ж зовсім трішечки. А якщо найбільше розбавити фарбу, то отримаємо дійсно світлий фон. А менш світлий тон фарби отримаємо, якщо помірно розбавимо фарбу водою.
Спробуєте застосувати цю закономірність і відтворити це в своєму малюнку після уроку, звичайно. Ну а зараз я б хотіла, щоб ми з вами порелаксували. Пам'ятаєте вальс Фредеріка Шопена «Ля мінор»? Це польський композитор. Згадайте, будь ласка, і скажете, що ви зрозуміли з переглянутого відеофрагменту. Ой, який чудовий, діти, в нас релакс. Мені дуже сподобалося. А вам? Що ж ви зрозуміли з переглянутого фрагменту? Так, дійсно, під музику вальсу ля мінор Фредеріка Шопена ми з вами могли помріяти, відчули гармонійність звучання, і ви помітили, як герой теж їхав, слухаючи цю музику чудову, і мріяв про свою кохану, коли він з нею зустрінеться і подарує перстень. Плавно, мрійливо, гармонійно. Саме це, діти, і є суттєвими властивостями вальсу.
Ну а зараз давайте з вами позначимо в кружечку світлину, що найбільше відповідає настрою вальсу ля мінор Фредеріка Шопена. Позначили? Так, погоджуюся з вами, що це перший малюночок. Мрійливий, гармонійний. Спробуємо з вами тепер попрацювати і вставити пропущене в рамочці. Подивіться уважно, це сторіночка тридцять перша. Починаємо. Фредерік Шопен, тисяча вісімсот десятий — тисяча вісімсот сорок дев'ятий, видатний, вставляємо слово, польський композитор і піаніст. Переходимо до правого стовпчика. Його називають поетом рояля. Шопен – автор усесвітньо відомих вальсів та концертів. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми цю з вами інформацію вчили за допомогою методики блискавка. І ось тепер ви змогли швидко вставити недостаючу інформацію. Перечитайте ще раз, щоб повторити. Справилися? Чудово! Ну а зараз пропоную вам попрацювати з інформацією за методикою Репіт. Пам'ятаєте, як ми це робимо? Спочатку налаштуємося з формулами успіху під час роботи над текстом. Проговорюємо слова разом з диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Налаштувалися? Чудово! А ось тепер сторіночка тридцять перша та тридцять друга. Ви бачите, перед вами є текст. Саме з ними будемо працювати за методикою Репіт. Отже, читаємо текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Потім, коли я скажу «стоп», поставити крапку чи підкреслити останнє слово, яке ви прочитали, і визначимо свою швидкість читання. Готові? Поставили пальчик на перше слово речовини. Почали.
Стоп! Час вийшов. Підкресліть останнє слово. Подивіться уважно, скільки слів ви прочитали за одну хвилину. Продовжимо далі. Прочитаємо пошепки підкреслений фрагмент те- тексту тричі, поступово прискорюючи темп. Останній раз будемо читати щонайшвидше. Між молекулами або атомами існують відстані, що відрізняються залежно від стану речовини. Речовини можуть перебувати у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному. У твердих тілах молекули або атоми розташовані щільно, через що не мають можливості вільно рухатися. Вони лише коливаються на своєму місці. Саме тому тверді тіла мають сталу форму. У рідинах відстань між молекулами або атомами більша, ніж у твердих тілах, завдяки чому частинки можуть вільно рухатися. Вони перекочуються одна через одну, що зумовлює властивість рідин – текучість. Тому рідини набувають форми тієї посудини, у яку їх налили. Так, тисніть на паузу, прочитайте цей текст тричі, поступово прискорюючись. Тепер спробуємо з вами визначити свою швидкість читання знову. Готові? Розпочинаємо зі слова речовини. Почали.
Стоп! Час вийшов. Підкресліть тепер останнє слово. Ви помітили, як збільшилася ваша кількість прочитаних слів? Так, дійсно, це означає, що треба читати більше і кожного дня. Дочитайте тепер текст до кінця. Характерною особливістю газів є дуже велика відстань між молекулами або атомами, що значно перевищує їхні розміри. За таких умов молекули хаотично рухаються, тому газ здатний вільно поширюватися в усьому доступному для нього просторі. Зробіть, будь ласка, висновок на сторінці тридцять другій. Скільки слів ви маєте збільшити, щоб швидкість читання стала понад сто слів за хвилину, і ви змогли за хвилину прочитати більше, ніж сто слів. Порахуйте. Справилися? Чудово! Ну а зараз ми можемо з вами виконати вправи на покращення зору. Давайте з вами покажемо, як рухаються молекули у твердому тілі. Так, вони просто рухаються на місці. А покажемо, як вони рухаються в повітрі. Зробимо коло оченятами. А покажемо, як рухаються в рідині. Покажемо вгору, вниз, вгору, вниз. Просто міняються місцями, так? Трішки перепочили наші оченятка. Тепер я вам пропоную стати справжніми науковцями і озвучити відеофрагмент. Пошепки проговорюйте разом з диктором. Ви в мене справжні дослідники, і у вас обов'язково вийде. Готові? Починаємо.
Речовини складаються з дуже дрібних, непомітних частинок, молекул або атомів, які перебувають у постійному та хаотичному русі.
Між молекулами або атомами існують відстані, що відрізняються залежно від стану речовини. Речовини можуть перебувати у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному. У твердих тілах молекули або атоми розташовані щільно, через що не мають можливості вільно рухатися. У рідинах відстань між молекулами або атомами більша, ніж у твердих тілах, завдяки чому частинки можуть вільно рухатися. Характерною особливістю газів є дуже велика відстань між молекулами або атомами, що значно перевищує їхні розміри. За таких умов молекули хаотично рухаються.
Так, справилися з завданням. Бачу, що всі дуже задоволені, були справжніми науковцями. Пропоную тепер вам закріпити свої знання і перевірити, чи запам'ятали ви матеріал. Виконаємо з вами завдання від робота Бубу і оберемо правильну відповідь. Тисніть на паузу і швиденько дайте відповіді на три запитання. Справилися? Бачу, що так. Отже, в якому стані речовини з молекулярною будовою мають найбільшу відстань між молекулами? Дійсно, в газоподібному. А в якому стані фізичні тіла зберігають свою форму? Так, у твердому. А як розташовані молекули у твердих тілах? В певному порядку й дуже щільно. Розумнички. Все відповід... відповіли на всі запитання. Можемо працювати з вами далі. Давайте з вами підведемо підсумок нашого уроку і визначимо, чи досягли ми результату, чи досягли ми своєї мети, яку ставили на початку уроку. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. А ми сьогодні з вами говорили про рух молекул або атомів у речовинах і відстані між ними. Спостерігали, як змішуються молекули фарби з молекулами води, встановили відповідність. А ще ми з вами милувалися, релаксували під вальс видатного польського композитора Фредеріка Шопена.
Вправлялися в швидкому читанні з методикою Репіт, і ви дізналися, скільки вам треба збільшити слів, а також закріпили з вами рух молекул в різних речовинах і відстань між ними. Зафарбуйте відповідним кольором яблучко на сторінці тридцять третій. Ну а зараз пропоную вам прочитати завдання від Аї. Вам пропонують намалювати морське дно за технікою, яка показана в відеофрагменті. Діти, ця техніка називається малювання сіллю. Проявіть фантазію. Після виконання завдання сформулюєте висновок, вписавши пропущене. Переглянемо відеофрагмент, як малювати сіллю.
Ми сьогодні будемо малювати незвично, акварельними фарбами й сіллю. Тому підготуємо склянку з водою, аркуш, акварельні фарби й сіль. Спочатку слід добре змочити аркуш водою, так, щоб фарби з водою розтікалися. Потім гарно розмочуємо жовту фарбу і наносимо її на папір хаотично, головне швидко, щоб фарба не встигла висохнути. Вище наносимо синю, а далі трішки зелену і знову синю фарбу. Водичка допомагає гарно розміститися фарбам на аркуші. Далі на таку яскраву поверхню насипаємо крупинки солі. Слід близько п'яти хвилин зачекати, коли вийде навколо крупинок солі красивий спецефект у вигляді плямочок. Поміркуй, чому легко фарба розтікається по мокрому паперу.
Так, поміркували? Ну дійсно, адже молекули фарби добре змішалися з молекулами води. Спробуйте виконати такий малюнок, а коли висохне, можна зробити навіть аплікацію. Морське дно або жителі морської країни. Бажаю вам успіху, а я буду чекати на ваші роботи.
Тепер розглянемо з вами домашнє завдання. В зошиті для домашніх завдань сторіночка сьома. Ви повторите навчальну одиницю про молекули та атоми, про їх рух та відстань в різних речовинах, а потім виконаєте задачу. Подумайте, чому, коли мама зранку готує сніданок, запах смачної їжі заповнює все приміщення? Так, чую, що вже знаєте відповідь і розв'язок цієї задачі. Бажаю вам успіху! Дякую вам за роботу на уроці. Дуже гарна робота! І прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення!